Увімкнулася.
Вітаємо, дорогі колеги!
Добрий день! Раді бачити вас у нашій майстерні.
Сьогодні ми хочемо приділити увагу питанню Wizer.me – інноваційний інструмент для дистанційного навчання та інтеграції математики з українською мовою.
А зараз, як завжди, налаштуємось на зустріч і виконаємо вправу «Пограємо». Несподівано ви перетворилися на квітку. На яку? Ви можете обрати кілька варіантів. Конвалія, орхідея, троянда, тюльпан, нарцис, півонія, гладіолус, лілія. Обрали? А тепер заглянемо у символічний словничок квітів, і ви дізнаєтесь своє квіткове побажання на березень. Ось символ... символічні тлумачення мови квітів. Шукайте свою квітку.
Зв'язок між квітами та математикою може здатися несподіваним, але насправді він глибокий і багатогранний. Цей зв'язок показує, що математика – це не просто абстрактна наука, а й мова, якою можна описати красу та складність природи. Квіти – це не просто красиві рослини, а й частина української культури та мови. Їх символіка, образність, мовні засоби, естетика та традиції роблять українську мову більш багатою, емоційною та виразною. Тому мотивом нашої зустрічі пропонуємо обрати слова Григорія Сковороди «З видимого пізнавай невидиме». З настанням весни кожен із нас відчуває прилив нових сил та натхнення. Це чудова пора для оновлення не тільки природи, але й наших педагогічних методик і підходів. Тож хочемо запропонувати вам додати до нашого букета ще одну знахідку – інноваційний інструмент для навчання – інтерактивні аркуші Wizer.me. Цей сервіс може стати незамінним помічником для вчителів, які прагнуть зробити процес навчання більш цікавим, ефективним та інтерактивним, а також для тих, хто прагне до інтеграції математики та української мови.
Wizer.me – це онлайн-сервіс для створення інтерактивних робочих аркушів, які можна використовувати для дистанційного навчання. Вчителі можуть створювати та надсилати учням інтерактивні завдання, які учні будуть виконувати онлайн. Домашніх завдань. Учні можуть використовувати Wizer.me для самостійного навчання та виконання домашніх завдань. Робота в класі. Вчителі можуть використовувати Wizer.me для створення інтерактивних вправ та ігор, які учні можуть виконувати на інтерактивній дошці.
Які ж переваги Wizer.me для дистанційного навчання? Це створення інтерактивних завдань. Wizer.me дозволяє створити завдання з вибором відповіді, вірними, невірними твердженнями, заповненням пропусків, короткими та розгорнутими відповідями, а також завдання на відповідність, порядкування та класифікацію. Також додавання мультимедіа. Wizer.me дозволяє додавати до, зобра... до завдань зображення, аудіо та відео. Відстеження прогресу дозволяє вчителям відстежувати прогрес учнів у виконанні завдань. Спільний доступ до завдань дозволяє вчителям легко ділитися завданнями з учнями та колегами. Також створення, математ... створення тематичних завдань дозволяє створювати завдання, які поєднують математичні та мовні знання. Наприклад, учні можуть розв'язувати задачі, де потрібно описати математичні дії словами або генерувати тексти, що описують математичні концепції. Використання інтерактивних елементів. Wizer.me дозволяє використовувати інтерактивні елементи, такі як вікторини та ігри, щоб зробити процес навчання більш цікавим та ефективним. Заохочення творчості дозволяє учням використовувати свої знання з математики та української мови для створення власних завдань, ігор та проєктів.
Ось декілька прикладів використання Wizer.me для інтеграції математики з українською мовою. Наприклад, завдання на знання геометричних фігур. Учні можуть описувати геометричні фігури українською мовою, використовуючи правильні терміни. Учні можуть створювати малюнки геометричних фігур та описувати їх українською мовою. Завдання на розв'язування завдань, задач. Учні можуть розв'язувати задачі українською мовою, описуючи математичні дії словами. Учні можуть створювати текстові задачі, де потрібно використовувати математичні знання. Завдання на логічне мислення. Учні можуть розв'язати логічні завдання українською мовою або створити логічні задачі, де потрібно використовувати математичні знання.
Завдання з української мови, наприклад, написання тексту. Такі завдання. Напишіть текст розповідь про раціональні числа, використовуючи такі слова: дріб, десяткове число, правильний дріб, неправильний дріб, мішане число. Або опишіть ситуацію, в якій використовуються раціональні числа. Можна запропонувати творче завдання, наприклад, створіть казку, вірш або оповідання про раціональні числа, або придумайте загадки про раціональні числа. Wizer точка me – це універсальний інструмент, який може допомогти вчителям зробити навчання більш цікавим, ефективним та інтерактивним.
А зараз запрошуємо вас перейти на сам сервіс і трошечки познайомитися з тим, як він працює. Попасти на вказаний сервіс можна за посиланням. На попередньому слайді ви бачили ще ку ар код, можна повернутися і відсканувати. І дуже проста реєстрація. Ви приєднатися до даного сервісу зможете через свій Google аккаунт. І так, наш сервіс складається з декілька розділів. Це спільна дошка, тобто ви можете обрати з поданого переліку вже готові вправи інших колег. Для цього ви обираєте мову, далі ви обираєте клас і обираєте предмет, який вам потрібен. Наступний розділ – це мої створені аркуші. Тобто тут, в цьому розділі, ви їх вчитеся створювати. Ви бачите, що вже декілька створено, декілька аркушів таких, і ми продемонструємо, як вони виглядають. Перший аркуш присвячений темі арифметична прогресія. Було обрано дизайн потрібний, зроблено заголовочок і додані вправи. Ну, от подивіться, можна додати відео, тобто тут в цих інтерактивних аркушах можна запланувати синхронний або асинхронний онлайн-урок. Додали відео. Далі дітки відповідають на запитання. Ось у нас є вправи на заповнення, на заповнення пробілів. Тобто ви програмуєте запитання, деякі слова ви прибираєте, і діткам потрібно їх заповнити, тобто на знання теоретичної бази якоїсь. Ну, наприклад, от у мене виділені слова різниця, послідовними, сталими. Ці слова дітям потрібно буде заповнити. Я їх бачу як підкреслені, але у дітей тут будуть стояти пропуски, і вони їх будуть заповнювати. От наступна вправа йде теж на заповнення пропущених термінів. Далі, цікава річ, тут може бути груповий чат. Якщо у вас синхронний урок, то ви можете навіть поспілкуватися в чаті. Діти можуть поставити одразу запитання, і ви їм можете відповідати. Ну і обов'язково вбудовується рефлексія. Ви одразу побачите реакцію дітей. Як, на вашу думку, ви засвоїли тему, і дітки вам поставлять свою реакцію. Далі, ви можете побачити, що можна додати велику кількість активностей, тобто це різні види вікторин, це можна співставляти якісь терміни, можна малювати, можна додавати текст, відео, посилання, створювати таблиці і багато-багато інших активностей. Тобто, яку б вправу ви не запрограмували, вона завжди буде цікавою, і таким чином ви і гейміфікацію елементи сюди заносите, і таким чином ви можете перевірити в легкій формі, ну, як дітки засвоїли матеріал. Ну і ще один такий аркуш – раціональні числа. Дивіться, тут пропонуємо завдання типу заповнити, надати відповіді, вписавши потрібний текст. Далі, опишіть ситуацію, в якій використовують раціональні числа. Тобто питання нестандартне, і дітки вам е, нададуть свою відповідь. Теж ви зможете таким чином, ну, прослідити, чи знають матеріал, чи не знають. А те, що ми говорили про інтеграцію з українською мовою, придумайте загадки про раціональні числа. Ось такі завдання можна програмувати в цих аркушах. Якщо, наприклад, ви вже створили аркуш, але бачите, що хотіли б додати якісь вправи, то це легко робиться. Для цього потрібно натиснути «Редагувати» і додати вже потрібні вправи, які вам, ну, ще хотілося б сюди внести. Бачите, що і дизайн обирається, і текст, і, ну, Все яскраве, все дуже цікаве. Які ще переваги? Є збереження на Google диску вашому, тобто ви створені вправи можете зберегти на Google диску. Далі ви можете редагувати свої аркуші, ну і для створення аркушів достатньо натиснути зелененький цей плюсик, і ми перейдемо для, до сторінки, де вже можна створювати якісь вправи. Зліва ви бачите велику кількість шаблонів, як це буде виглядати, яка це буде обкладинка у вас. Далі посередині ви пишете тему, з якої ви створюєте, і тепер можна додавати активності. Ну, наприклад, перше, відкриті запитання. До речі, тут ви бачите англомовний такий е, дизайн, але ви знаєте, що е, наш Google Chrome нам дає можливість перекласти на українську мову, або в налаштуваннях ви можете обрати одразу українську мову. Ну, давайте спробуємо перекласти українською. Бачите, що перекладає дуже добре. І тепер ви бачите, що і відкриті запитання, і широкий вибір, і заготовки, там, де треба вставити пропущені слова, і заповнити зображення, тобто вставляємо зображення і надаємо елементи, і на співставлення. Великий, великий, велика, велика кількість отаких от дій. Навіть є імпорт аркуша. Якщо ви заготовили аркуш десь у себе там заздалегідь у форматі Word або пі ді еф, ви можете сюди вже підвантажити свій готовий аркуш. Бачите, що є і обговорення, і рефлексія, і все це зручно, все в одному місці. Ну і, звичайно, дуже легко ділитися цими аркушами. Бачите, є кнопка «Поділитися», тобто при натисканні ми отримаємо посилання, яке ми надаємо учням або можемо поділитися з колегами. Так.
Отже, колеги, і традиційно пропонуємо вам домашнє завдання. На домашнє завдання вам потрібно буде створити вправи у запропонованому сервісі і надіслати посилання на створені вправи в чат нам з Оленою Станіславівною в особисті, в особисті чати можете надсилати.
Сьогоднішня наша зустріч була букетом із квітів, нових ідей та опанування нових сервісів.
І наостанок хочемо вам побажати, щоб ця весна принесла нам всім красу, дива, мрії, крила, щастя, безліч сюрпризів, а головне – миру.
Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей!
Дякуємо, колеги.